Дрони з вибухівкою росіян залетіли в Польщу та Білорусь. Схоже, в обох країнах були вибухи. Цього разу Путін переграв сам себе. Ба більше, заявлено, начебто безпілотники дісталися великого аеродрому із авіації Лукашенка. Схоже, рашисти навели шуму та біди в декількох країнах одночасно. Поляки вже видали перші заяви, а реакція Лукашенка вражає. Деталі побачите далі. Ми вітаємо всіх глядачів. В Білорусі дрони із вибухівкою росіян підлетіли до аеродрому Зябровка. За даними моніторингових каналів, цього разу там могло накрити і літаки. Наслідки можуть бути страшними для Лукашенка. Поки що детальна інформація уточнюється. Відомо, що в Білорусі застосували авіацію для збиття дронів РФ, які залетіли на територію країни, про що повідомляв моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн». За інформацією аналітиків, це сталося на території Білорусі в Єльському районі. Як свідчать дані моніторингу, після заходу дрона в повітряний простір Білорусі винищувач військово-повітряних сил близько 20 хвилин ганявся за порушником. Місцеві повідомляли, що чули щонайменше два вибухи та спостерігали яскравий спалах у небі. За словами білоруського гаюна, цей винищувач ВПС РБ вирішив знищити реальну військову ціль у небі, а саме рашистські дрони. Наразі самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко не робив ніяких офіційних заяв із цього приводу. Але свою думку, що рашистський дрон у Білорусі могли переплутати із українським, висловив і заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Павло Латушко. Латушко зазначив, що пояснення з боку Білорусі обов'язково буде, але усі методички, що та як говорити, Білорусь отримує від Кремля. Далі цитую: відповідно, вони повинні будуть пояснити, що ж сталося, коли рашистський дрон був збитий у повітряному просторі Білорусі, наголошує заступник. Латушко зазначає, що з одного боку Лукашенко та повітряні сили Білорусі діяли згідно із протоколом. Далі пряма мова: дрон міг знижуватися, могла бути якась потенційна загроза зіткнення із землею, можливо, з якимось населеним пунктом, і тому було ухвалене рішення збити відповідно до протоколу. З іншого боку, вони могли подумати, що це дрон український, а також його збити, пояснює Латушко. Окрім того, що заступник зазначає, якщо Лукашенко не пояснить ситуацію Путлеру, можна очікувати Україні продовольчу кризу. Павло Латушко наголошує, що найближчим часом пропадуть в Білорусі м'ясо, ну а також молоко і яйця. Ну і, звісно ж, перебільшує, просто перекриють газ або буде його здорожчання. В будь-якому випадку Лукашенко доведеться пояснювати, чому був збитий рашистський дрон. А тим часом у Польщі заявили про ще одну напружену ніч для ППО під час атаки РФ на західній області України, зокрема на Львів. Повідомляється, що польські військові піднімали винищувачі біля східного кордону. Про це у мережі X на своїй сторінці повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. А далі цитую: це ще одна дуже напружена ніч для всієї системи протиповітряної оборони Польщі через спостережувальну активність дальньої авіації РФ, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих Зокрема на західній території України, йдеться у повідомленні. УЗС Польщі наголосили, що південно-східна частина країни може відчувати підвищений рівень шуму, пов'язаний з початком операції у польському повітряному просторі та союзницької авіації. Далі пряма мова: активізовано всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору, а оперативне командування постійно контролює ситуацію, зазначили в Збройних силах Польщі. До слова, ЗМІ вже з'ясували та пояснили, чому Польща не збиває рашистські ракети та дрони. Пілоти американських винищувачів F-16, які перебувають на озброєнні повітряних сил Польщі, не зможуть збивати рашистські повітряні цілі через юридичну лазівку. Журналісти Defense Romania пишуть, що під час візиту до Польщі вони поспілкувалися із експертами, журналістами, високопоставленими чиновниками із Міністерства закордонних справ та Офісу нацбезпеки країни. Вони обговорили з ними можливість збиття ракети дронів, які летять в бік Польщі та Румунії. Польські чиновники пояснюють, що згідно із законодавством країни в мирний час пілот-винищувач повинен встановити візуальний контакт із ціллю, перш ніж атакувати її. А далі цитую, він не може вразити ціль, яку бачить на радарі, поки не побачить її фізично, що це не якась інша техніка. Він повинен переконатися, що це не помилкова ціль, наприклад, український гелікоптера, оскільки рашистські безпілотники або ракети входять у повітряний простір Польщі не дуже короткий період часу, їх майже неможливо збити, йдеться у статті. Водночас польські офіційні особи впевнені, що порушення повітряного простору їхньої країни не є випадковим, а саме РФ вчиняє провокації, щоб перевірити швидкість реакції Заходу. Ну а їм відомо лише про один випадок, коли рашистська ціль опинилася в Польщі помилково. Журналістам у Варшаві сказали, що наразі в НАТО немає консенсусу щодо збиття рашистських ракет або безпілотників, які летять в бік країни НАТО. Як відомо, нещодавно президент Володимир Зеленський заявив, що Україні дуже б допомогло рішення Варшави про збиття рашистських ракет, які летять у її напрямку. У свою чергу міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що сусідні країни мають збивати повітряні цілі, які можуть потрапити в їхній повітряний простір ще на території України до того, як вони зайдуть у повітряний простір країн НАТО. Про це повідомляло видання Financial Times. І за його словами, Польща повинна гарантувати безпеку своїх громадян попри побоювання, що перехоплення рашистських повітряних цілей над українською територією може втягнути НАТО в повномасштабну війну РФ проти України. Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Я особисто вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною. Тому коли вони перетинають наш повітряний простір, ризик того, що уламки можуть когось поранити, є значним, заявив він. Ну а тим часом заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане заявив, що Альянс має зробити все можливе, щоб допомогти Україні, проте уникаючи ескалації. Він додав, що в рамках військово-політичного блоку ми завжди Консультуємося перед тим, як робити щось, що може мати наслідки для всіх нас. Перед цим генсек НАТО Столтенберг заявив, що Польща не збиватиме ракети та дрони РФ на територію України. Він додав, що НАТО не буде безпосередньо залучено у війну РФ проти України, але громадяни Республіки Польщі іншої думки щодо збивання ракет та дронів. Серед поляків провели опитування про те, чи повинна Польща збивати об'єкти, що пролітають над її територією під час нападу РФ на Україну, навіть якщо немає впевненості, що це за об'єкти. Це опитування провела компанія SW Research для видання Річ Посполіта. Більшість респондентів висловилися на підтримку збиття дронів і ракет, це 58,5%, але проти виступили 22,1% опитаних, натомість 19,4% обрали відповідь «немає певної думки». Видання зазначає, що ствердну відповідь частіше обирали жінки за збиття 60,8% проти 20%, а 19% не визначилися. Серед опитаних чоловіків показники такі: за 55% чоловіків, категорично проти 24,4%, не визначилися 19,8% респондентів. Не визначилися 19,8% респондентів. Ну а тим часом польські розробники презентують свій перший безпілотник, який може бити на дальність кілька сотень метрів. Польська оборонна компанія WB Group в рамках виставки MSPO 24, що відбувається в місті Кельце, презентувала новий зразок дрона «Камікадзе» під позначенням Warmate 50. Ця розробка вирізняється не тільки своїми великими габаритами, але й функціоналом також, оскільки в даному випадку йдеться про перший зразок далекобійного дрона «Камікадзе», створеного у Польщі. Передбачається, що Warmate 50 зможе вражати цілі на дистанцію кілька сотень кілометрів, а маса бойової частини складатиме 50 кілограмів, про що пише польський портал Defense 24. Як відомо з цієї публікації, польський далекобійний дрон «Камікадзе» тільки набуває своїх остаточних нарисів, бо, наприклад, по силовій установці є лише загальна вказівка, що це буде двигун внутрішнього згоряння. Очікувані показники та швидкості та конкретній дальності польоту при цьому не називаються. Повідомляється про те, що на відміну від попередніх моделей, Warmate 50 розроблявся із підходом, що передбачає максималізацію бойової ефективності за рахунок гнучкості функції спостереження, тому це буде безпілотний літальний апарат, призначений виключно для ударних завдань. Видання також підкреслює, що, іншими словами, у випадку з Warmate 50 передбачається, що цей дрон «Камікадзе» битиме по стаціонарним цілям на великій дистанції за наперед визначеними координатами, а функція наведення в польоті по команді оператора тут доступною не буде. Зазначається, що базою для розробки Warmate 50 став дрон «Камікадзе» Warmate 20, який оснащений бойовою частиною масою в 20 кілограмів і презентація котрого відбулася в травні 2024 року. Загалом по Warmate 50 наводиться така характеристика: цей безпілотник зможе долетіти навіть до Москви і дасть польським збройним силам більші оперативні можливості для ударів по стратегічно важливим цілям на великій дистанції. Ну а ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!